Питають про долю ЗАЕС та місто Енергодар.
Взагалі повернення буде. Взагалі, якщо ми в цілому говоримо, да, одразу показую, щоб не думали, що я щось не буду.
Угу.
Повернення буде. На зараз складна ситуація, на зараз якісь там можуть бути перемовини на цю тему. Можливо, якісь цікаві новини ми скоро дізнаємося стосовно цього, не будемо забігати <laughs> наперед, як то кажуть. От, повернення буде, тут іде певна робота. На зараз я не впевнена, що в робочому стані, можливо, проблеми все ж таки якісь ЗАЕС вони будуть, тому що виходить п'ятірка пентаклів, а це таке, знаєте, про пошкодження, про стан, який потребує ремонту. Можливо, щось таке зроблять і скажуть, ну, не працює там, якось так, ну, типу, нате. В такому стані, поганому, повернення може бути.
А Енергодар?
Ну, також цікаві карти, знаєте, такі, я не сильно хочу розповідати плани наших ЗСУ, скажімо, да? На даний момент ми в підвішеному стані, ми в очікуванні якогось ресурсу, якоїсь допомоги. І як тільки ця допомога, або там ця можливість, да, цей шанс, там, цей ресурс нам приходить, у нас починається певний рух, який призводить до повернення. Це якщо без деталей.
Деталі не треба, ну навіщо нам в прямому ефірі розповідати?
І дуже загально. А що стосується взагалі Енергодара, то скоро якісь новини про активні дії ми з вами почуємо. Ну, скоро таке поняття. Второ, знаєте як?
Ну, так.
Второй строк.
Угу.
Пряма історія. Да.
Ще питають про лівобережжя Херсонщини.
Там теж буде дуже активізовуватися рух в тому напрямку. Причому, знаєте, такі активні швидкі карти. Тут трошки інша історія. Якщо ми говоримо про деокупацію, наприклад, там, ну, найближчий час, там, 3 місяці, там, до початку літа, я так дивлюсь, то у нас ми в підвішеному стані, знову ж таки, через певні ресурси, але події будуть складатися таким чином, що Якась маленька частина, вона може повертатися за цей час. Якась маленька частина по пажу пентаклів. Тобто десь ми все ж таки зможемо просунутися. Ну, шанс такий буде. Але все рівно тут, ви знаєте, виходить карта якоїсь зупинки і карта перемовин. Тобто будемо стояти перед якимось вибором стосовно того напрямку. Про активні дії ми почуємо, але великого просування я тут не бачу. На найближчий час.
Угу.
Знову ж таки, дивіться, от скрізь виходить оцей повішений. Це ж все ж таки момент якогось очікування. Можливо, дійсно, треба почекати там тиждень-два, ну як би воно не звучало, да, поки той Трамп усядеться, поки він заспокоїться, поки пару цей пройде, да, і, ну, може, почнуться якісь інші дії.
Угу.
Ну і тиждень-два це ж також багато строку, тим паче карти нас попереджають, що якісь зміни ще можуть бути в плані президентства в Штатах.
Питають про Запоріжжя. Страждає останнім часом дуже Запоріжжя, яка його доля буде в плані обстрілів і загроз.
Не дуже спокійні карти, одразу виходить диявол, п'ятірка кубків і королева жезлів. Це удар по цивільному населенню. Знову ж таки, бажання зробити щось дуже таке, знаєте, це якісь диверсії можуть бути, це підступні дії можуть бути, це вдарити там в такі місця, які, ну, бити не можна, скажімо, да, ударити по цивільним людям. Які об'єкти під загрозою? Королева мечів – це у нас карта лікарень, можливо, якісь центри відновлювальні, ну, щось таке, да, пов'язане з медициною, плюс карта жінок. Виходить у нас п'ятірка мечів, а в цій колоді вона так зображена, і, в принципі, знаєте, так вона і програється, це про підступні такі дії, там, про приватні будинки, да?
Трошки до себе. Угу. Угу.
Отак, да?
Да.
Про приватні будинки, да, що там десь може щось, якийсь уламок впасти, ну, тобто пошкоджені може бути якийсь приватний сектор.
Угу.
Потім питаю, що ще під загрозою. Мені не подобається карта світу в моїх розкладах на загрозу, тому що показує на велику кількість жертв серед цивільного населення. І, в принципі, карти тут активні. Це про якийсь масований обстріл, це або це щось швидке на кшталт балістики, да? Агресивні якісь дії, які можуть призвести до жертв серед цивільного населення. Тому тут дуже обережно. І карта води знову. Щось пов'язане з водою. Як обмежити роботу води, обмежити постачання води. Тобто от щось з цим пов'язано також може бути в Запоріжжі.
За Київ ще питали теж по загрозам. Що чекати Києву найближчим часом?
До нас хтось має приїхати, ми когось чекаємо в гості. Таке відчуття, що хтось до нас має приїхати. По Києву вони в очікуванні, сімка пентаклів, в очікуванні, можливо, візиту якогось короля мечів. Це людина, ну, не обов'язково президент, це може бути хтось дотичний там до армії, да, або людина, яка
Якийсь міністр оборони.
да, щось такого плану.
Угу.
Очікують приїзду певної людини в Київ. Карта роботи ППО виходить, я так розумію, що літати постійно буде, це можуть бути якісь комбіновані атаки. Загроза може стояти комусь, що пов'язано з дорогою, з перевезенням, з дорогою, з переміщенням, от щось таке. Які об'єкти під загрозою? Карта диявола і туз кубків. Щось, я не знаю, знову ж таки, щось пов'язане з водою або з певною рідиною. От у мене виходив туз кубків, коли нам вдарили по газовій трубі, чи як це правильно, да? По газовій, ну, ціль була така, десь там вони намагалися.
Угу.
І от знову ж така загроза виходить. Туз кубків – це ємність з якоюсь рідиною, ну, грубо кажучи, да, те, що в собі щось тримає. Електрика, знову ж таки, це державні заклади, причому це можуть бути і церкви, і державні заклади, якісь лікарні, ієрофант, імператор, щось таке, знаєте, для, начебто для цивільного населення, але державного значення. Це можуть бути і навчальні заклади, музеї якісь, ну, тобто там торгівельні центри, оздоровчі центри, от щось таке. Може, там пам'ятки архітектури, от державного щось, знаєте, те, що для держави.
Угу.
Ну і карта правосуддя все ж таки місця, де центр Києва, скажімо, місця, де приймаються рішення.
По Миколаєву питають, по обстрілам і питають, чи зайде ворог у Миколаїв.
Мгм. Що буде під загрозою в Миколаєві? Диявол виходить, тобто тут буде хтось, ну, знову ж таки, це агресивні дії, це підступні дії, це про повітряні і так далі. Що під загрозою? Десятка кубків і колесниця. Пересування, транспорт, вокзали, можливо, там, де багато людей, можливо, це, ну, якийсь там великий може бути транспорт. Да? Отут потрібно бути дуже обережним.
Знаєте, можливо, якісь теракти можуть бути навіть не стільки від прильотів, скільки от якісь теракти можуть бути. Знову ж карта Ієрофанту і вежа. Це, ну, Ієрофант, той самий, да, там про навчальні заклади, про лікарні, про музеї, про пам'ятки архітектури. Це об'єкти такого, ну, для людей користування, загального, да, для людей користування.
Угу.
Ну, обережно цивільному населенню, ну, карти не дуже. Так, і чи зайде ворог, в якому сенсі чи зайде ворог? Чи це про ДРГ, чи це про прям якийсь наступ?
Я думаю, що це прям про наступ на Миколаївщину.
Буде наступ на Миколаївщину.
Угу. Вони ж люблять залякати людей, що буде наступ, новий фронт.
Дуже багато ДРГ тут, а наступу ні. ДРГ, да. Причому дуже цікаво, тут по правосуддю виходить відлюдники правосуддя. Це, можливо, хтось є ну, у владі, да, або там десь в посадах Миколаєва або Миколаївщини, хто готовий там десь з кимось співпрацювати.
Угу.
От, то там, в принципі, да. А взагалі ні, наступу немає.
Добре.
ДРГ групи є. Я маю на увазі, що хтось сподівається на допомогу від... Зрозуміло. Я сьогодні така трошки <laughs> сподівається на допомогу.
Мгм. Ждуни, як у нас, чи чекуни є у нас такі.
Да, чи...
Північні області. Загроза з Білорусі чи є?
Угу.
І загалом північним областям.
Що нам загрожує від Білорусі, по великому рахунку такого нічого. Тобто тут якісь провокаційні дії вони можуть бути, причому на кордоні якісь провокаційні дії вони можуть бути. А що в плані Заходу ні, не бачу. Ну, от якісь ситуації на кордоні, знаєте, там, щоб Україна не втрачала пильність, можливо, там притягнути увагу, відволікти увагу, ну, якось так. Може, хтось буде намагатися зайти на територію в плані ДРГ, може, там щось по світлу є недалеко від кордонів з Білорусією, і от там зробити якусь неприємну історію.
А так такого ні, немає. Загроза четвірка пентаклів, тут не про активні дії.
Угу. Добре. І давайте загально найближчим часом якийсь великий масований обстріл, якісь загрози загалом Україні. Ну, до кінця місяця давайте.
Угу. До кінця місяця
Угу.
є загроза для всієї України. Відбуваються якісь перемовини. У мене от вже другий раз, дивіться, чекають якогось рішення, прийняття якогось рішення. На зараз 100% я покажу карту, прямо йдуть якісь перемовини. І карти вже не перший раз про це. Я про Київ питала, пам'ятаєте, також виходила оця карта повішеного правосуддя. Тобто ми чекаємо, поки домовляться чи не домовляться, або там до чого домовляться. Чи очікує Україна найближчий час, місяць масований обстріл? Ну, обстрілювати буде, чи буде це по всій Україні? Це, знаєте, з такою певною періодичністю, як вони це роблять. Спочатку там якісь там міста, потім якісь туди міста, тобто так, щоб одразу по всій Україні полетіло, ні. Але повтор якоїсь неприємної ситуації для нас, трійка мечів, тобто десь може бути і влучання, знову проблеми десь можуть бути по світлу, карта дітей виходить, дуже обережно, будь ласка, будьте. Знову це про цивільних, це про приватний сектор, да? Тобто десятка мечів, жертви можуть бути серед населення, і знову ж таки двійка жезлів, тобто можуть спровокувати ще якісь країни, десь щось кудись залетіти, кудись десь вилетіти, да? Ну, це як у них завжди буває, там дрон на територію Білорусі залетів, або там ще кудись залетів. Ну, такі ситуації можуть бути. Ну, такого великого масованого ні, але літати буде постійно. Тобто це, знаєте, як от, як, ну, наладжений процес, да?
Угу.
На жаль, бо ж такі речі говорю. Ну.
Я сьогодні дивилася просто багато місць вже.
Угу.
Ось. Треба, щоб вони шукали, ну, шукали, короче, в этих моих прогнозах во всех, потому что просто повторять не хочу. Я сейчас вкратце скажу, смотри, во-первых, не забываем о том, что день рождения Зеленского 25 числа и мое 29-го, я уже говорила, что где-то вот этот промежуток как раз, вот, они будут обстреливать.
Угу.
То есть четко падало, что они будут стрелять по, вот в частности, если в Киеве, да, взять, это точно его эти центральные районы, потому что там же как бы, ты понимаешь, да, Верховная Рада и все остальное, урядовый квартал. Потом смотри, показывала четко Кривой Рог, что будет обстрел, и там что-то пошло мне связанное с, вот я говорю, у нас в Киеве есть Зоряный, Что связано с Зоряным? Что-то. Мне начали писать сегодня район какой-то там у них есть. Там то написали, то написали, то. Поняла, да? То есть есть опасность. И что еще? Район Зеленского. Там, где он родился или там, где он жил, вот Кривой Рог, вот туда они тоже будут стрелять.
Угу.
Мы сейчас к датам не привязываемся, но его день рождения. Должны об этом помнить.
Угу.
Вот. Что еще по Харькову тоже смотрела уже просто. Сейчас вообще самый основной удар, вот в ближайшее время, смотри, он будет по пятерка мечей, не пятерка мечей, извините, отшельник. Отшельник – это оккупированная территория. Запорожская, Херсонская, там обстрелы Донецка и так далее. Что еще? Отшельник, он, эта карта может, нам показали, знаешь, что еще? Не только то, что сейчас оккупировано, а что было оккупировано. На Сумщину они заходили, Черниговщину они заходили, Харьковщина была оккупирована, вот эти обстрелы Харькова, да?
Угу.
То есть отшельник. Все, что было оккупировано или оккупировано сейчас, там самые жесткие обстрелы будут в ближайшее именно время. Поняла? Вот. Так, что еще? Я вообще сейчас спрашиваю, какие самые такие цели у них. Если я там на прошлой неделе показывала людей кошмарить, по домам валят, то сейчас показывает снова инфраструктура. У них поменялось почему-то снова, понял?
Угу.
Показывает заводы, кстати, сейчас. Мы когда-то вышли с предсказанием месяц назад, говорю, короче, по Лукьяновке снова полетит, там где МАК. Там вот недавно прилетел, там завод. По заводам начинают они валить почему-то. Там падает девятка кубков и пентакли. Завод. То есть это завод. Потом, смотри, вокзалы опять показала. Торговые центры, базары, понятно, всегда это публичные места людные. И смотри, там тройка кубков падала, будет обстрел. А завтра день соборности, по-моему.
Да. День гідності.
То есть там могут тоже какие-то быть инциденты, да. Просто надо каждый город вообще отдельно смотреть. Нет же столько времени, чтобы все это отдельно посмотреть.
Угу.
Там надо прям всю Украину смотреть. Так, и что еще? И все равно показывает какая-то ситуация, вот я когда Запорожскую область смотрю, показывает, что может быть обстрел атомной станции. Вот, это вкратце, если поняла, про события ближайшие.
Угу.
Вообще, в принципе, давайте с завтрашнего дня до конца, типа, наверное, этого января, потому что там днюха Зеленского, соборности, вот тут до конца января, то есть как-то сейчас так по обстрелам, не очень спокойно мне.
То да, захід України. Бо, ну, пишуть загалом Львів і в принципі, захід. Отак.
Я посмотрю, типа, какие цели у них по западу Украины, давай сейчас, что они хотят там. Потому что там, вот видишь, типа, во Львовскую область летела недавно, инфраструктура там была.
Да.
То есть они как-то у них поменяют. Если я в прошлые разы, я говорю, смотрела там десятка кубков, это дома, я такая, блядь, вы что, дурачки? Сейчас инфраструктуру показывают, как-то у них меняется. Не знаю, от чего это зависит, но как-то оно меняется у них. Либо под настроение, либо какие-то реально там договариваются о чем-то, либо что-то, ну, ты же понимаешь, да?
Угу.
Ну, это инфраструктура, смотри. Здесь колесница, вот падает солнце.
Вот, ой, их интересует очень сильно сейчас, вот видишь, девятка пентаклей, это колесница, железная дорога, в первую очередь сейчас, инфраструктура, и девятка пентаклей, перевозят по ней оружие и так далее, вот, инфраструктура первоосновное.
Угу.
Ну да, обстрелы могут тоже быть, опять-таки на праздник, смотри, тройка кубков, праздник. А какой праздник? День соборности или Днюха Зеленского? Вот праздник показывают, ну хорошо. Карта башни. Дроны могут быть, двойка пентаклей падает. Но тоже, а дроны им невыгодно то запускать, это очень странно. Ракеты им выгоднее запускать на западную, видишь, Украину показывает. Дроны, ну, куда? Ага, а когда-то были, стоп, а когда-то были прилеты, подожди, от дронов на Западной Украине, не помнишь? Здесь показывает, повторится ситуация какая-то, был какой-то прилет с дроном, и тут башня и двойка пентаклей. Куда-то прилетел дрон именно, в какой-то дом, не знаю, куда-то еще.
Угу. І буде так само?
Туда же, видишь, показывает.
А, прям туди ж?
Да.
Прям туди ж, де й було?
Ну, вот это место, куда уже прилетало пока, дрон прилетал.
Угу.
Относительно недавно должно это было быть. Ну, не знаю, может, месяца 4 назад. Давай так, ну, это относительно недавно.
Напишіть в коментарях, хто пам'ятає, може, хто знає, куди там прилетіло.
И вот, да. И вот дьявол, десятка мечей говорит о том, что да, обстреливать Западную Украину будут точно. Видишь, вот обстрелы будут, и будут разрушения. Просто по Львову я уже смотрела на прошлой неделе, у меня было в эфирах, куда, что, как.
Пишуть, в Тернополі було таке.
Выходили. А, ну вот, аккуратно. Вот дрон, четко дрон. Двойка пентаклей — это про дрон, это не про ракеты. Намек. 4 месяца назад где-то так. Или четвертый месяц. Что это у нас? Январь, февраль.
Квітень.
Апрель. Апрель, правильно. Вот запомните, четверка падает.
Угу. Маш, і дуже просять Кременчук подивитися.
Ну, тоже, видишь, тройка кубков, праздник. Вот что за праздник? Ну, я думаю, это Зеленского днюха скорее, потому что здесь. Кременчуг, подожди, а Кременчуг, где он находится? Что это за уже область какая? Возле чего оно находится?
Полтавська ж це, да?
Пятерка мечей почему падает? Пятерка мечей, то есть, смотри, падает, ну, это не прикордоння ж.
Ні.
Чи пятерка мечей падает? Пятерка мечей. Так, это Полтава.
Полтавська область, Центральна Україна.
А вот что Полтава находится? Какие города там рядом?
Ах, ти маєш на увазі, де Павлоград, Дніпро. Туди, може? Ти, може, оце мається на увазі?
Ну, может быть, может, рядом, близко, типа. Мгм.
Так, куда именно сейчас? Баллистика может, кстати, быть. Вот Кремень падает смерть, карта смерти, баллистика.
Угу.
Это центр, кстати. Карта дьявола, карта мага, туз пентаклей. Это центр, центральный центр Кременчуга, понял?
Угу.
Урядовый квартал у них, вот, Иерофант падает. В центре, который находится, вот так вот, давай скажем.
Угу.
И, кстати, что еще может показывать? Смотри, Иерофант и карта мага рядом. Это церковь, храм. То есть какой-то самый такой, что в Кременчуге есть самое такое большое и так далее. Теперь понятно, почему тройка кубков это может здесь падать по празднованию. День соборности завтра, аккуратно.
Угу.
Везде просто падает, ну, тройка кубков — это празднование чего-то. В каждом городе падает. Ну, у нас реально какие праздники ближайшие? Это День соборности, дальше я не знаю, и Зеленского день рождения. Вот тройка, ну тоже, да, понятно, что типа там всі його вітати будуть и так далее. Поэтому тройка кубков может, мы же не будем там праздновать и типа, но все будут поздравлять и так далее, поэтому может показывать оно.
Пишуть, може бути церква, якої вже немає. Колись була там церква, де уряд зараз.
О, вот видишь, показала типа центральный, ну не знаю, это в центре у вас находится урядовый квартал чи где. Возможно, она там раньше была. Потому что, я же говорю, комбинация мага с иерофантом, это может быть какой-то прям вот, ну, что связано с храмом, с каким-то там монахом, с чем-то еще. Может, какая-то церковь какого-то святого, не знаю, Ильи, какого-то еще там кого-то, да, то есть показала четко вот, что в честь кого-то названа, которая была. Как у нас там кучу этих всех вот.
Угу.
Именно в честь какого-то мужика. Вот четко показал, как у нас есть там собор Святого Николая, например, поняла? Есть то же самое.
Угу.
Святого Ильи, святого там Василия, святого еще кого-то. Вот четко мужик какой-то падает. Вот. Не Софиевский собор, не Лавра, а именно в честь кого-то мужика. Все, вот так вот.
Угу.
Подумайте, где у вас это есть.